Після минулого засідання, на якому я оголосив про наявність кримінальної справи, порушеної Генеральною прокуратурою України проти судді Вовка, Генеральна прокуратура України не знайшла нічого кращого, як грубо збрехати на всю країну через офіційну свою заяву прес-служби Генпрокуратури про те, що нібито Верховним судом України 10 лютого ця справа закрита. Заявляю, ваша честь, тут в суді, що це чергова брехня Генеральної прокуратури. В мене в руках клопотання заступника Генерального прокурора Кудрявцева від 20.04.2010 за його підписом, в якому він просить розглянути клопотання і внести на спільне засідання Судової палати у кримінальних справах і військової колегії Верховного суду подання про скасування постанови Голосіївського районного суду міста Києва про задоволення скарги Вовка на постанову прокурора відповідного про порушення справи відносно Вовка. Це означає, що 20.04.2010 заступник Генерального прокурора Кудрявцев, чинний на той момент, продовжив скаргу на скасування існуючої на сьогоднішній день кримінальної справи проти судді Вовка. Наступний документ у мене в руках. Документ Верховного суду України від 9 вересня 2010 року. Прошу помовчати, поки вашу брехню спростовують.
Ми обговорюємо клопотання.
Яке називається наступним чином. Подання у спільне засідання Судової палати в кримінальних справах та військової судової колегії Верховного суду про перегляд судових рішень порядку виключного провадження за клопотанням заступника Генерального прокурора України. Підкреслюю, 9 вересня 2010-го. Про що, брешучи, Генеральна прокуратура замовчує. Підписали судді Верховного суду, вони просять розглянути подання заступника генпрокурора Кудрявцева на спільному засіданні судової палати і так далі. Це означає, що справа проти судді Вовка чинна на цей момент. Вона існує. Генеральна прокуратура далі грає в гру «Саджай, пане Вовк, або сядеш сам». Тому це чергова брехня Генеральної прокуратури направлена на те, щоб ввести в оману суд, суспільство, створити атмосферу одностороннього процесу, який направлений виключно на засудження Луценка та інших без правових підстав. У мене в руках два документи, які свідчать про брехню Генеральної прокуратури. Тепер переходимо до брехні присутніх тут представників Генеральної прокуратури. Я наступного засідання, коли не відбудеться, безумовно буду оголошувати доказово з документами, як представники прокуратури минулого разу брехали. Про те, що Москаль не давав показів в справі, про те, що вони не отримали 16 вересня подання мого захисту тощо. Але це буде наступне засідання. Зараз я хочу зробити заяву, ваша честь, про те, що момент, коли я допитувався слідчим особливо важливих справах Войченко Генеральної прокуратури України на першому своєму допиті в листопаді минулого року, Йому зателефонували по телефону і сказали про те, що Приступлюк в лікарні. Він дійсно був викликаний в той же день, як і я, але від серцевого кризу потрапив у лікарню. У відповідь я чув особисто, як в трубку слідчий в особливо важливих справах Войченко сказав: пресуйте його, щоб встав і біг сюди, і поясніть лікарю, що він більше працювати там не буде.
Да, далеко.
Мені відомо по своїм каналам про те, що лікар дійсно заляканий, через 4 дні виписав людину, яка практично на ногах не стояла. Я бачив Приступлюка, коли він заходив в Генеральну прокуратуру. Він шатався. Зараз на ваших очах представники Генпрокуратури записали спеціально лікарню, я не знаю в якій, але лікарню і лікаря, очевидно, який підписав вам довідку, і впевнений, що це зроблено для того, щоб далі, як казав Войченко, пресувати і Приступлюка, і лікаря для того, щоб добитися його явки сюди, що може взагалі не просто пошкодити його здоров'я, але становити загрозу для його життя.